Добрий день! Прогноз погоди на 21 серпня 2025 року. Київ радує сонцем і теплом, близько 30 градусів, вологість 50%, без опадів. Прогуляйтесь мальовничим Подолом або відвідайте виставку сучасного мистецтва в мистецькому арсеналі. Львів має 28 градусів, ясне небо, 55% вологість. Зайдіть до музею пивоваріння або насолодіться концертом на площі Ринок. Одеса спекотна, 32 градуси, вологість 60%. Відпочиньте на пляжі Золотий берег або сходіть на вечірку в Ібіцу. Харків із 29 градусами, сонячно, 50% вологість. Гуляйте в лісопарку або відвідайте театр імені Шевченка. У цю спеку пийте багато води і захищайтесь від сонця, особливо в Одесі. У Львові ввечері може бути прохолодно, тож візьміть легку кофтину. Київ пропонує безліч літніх фестивалів, тож перевірте афішу. Одеса манить морським бризом, а Харків – зеленими парками. Насолоджуйтесь українським літом, відкриваючи нові місця та смаки. До побачення!